Добрий вечір. Четвер, 10 жовтня, уже відзначився подіями. Отож, в ефірі «Теми дня» у студії Оксана Мотрук і у випуску журналісти телеканалу ТВА сьогодні розкажуть. Двоє на смерть, двоє у лікарні. На Хотинщині п'яний водій врізався у натовп. Майже 20 років рогізнянці жили у смороді та багні. Сьогодні їм дали надію на порятунок, відкрили новий колектор. Секрети витримки пармезану від італійських молочарів або скільки коштує приготування такого ж сиру на Буковині. Грітися будемо за старими цінами. Всупереч вимогам Міжнародного валютного фонду, ціни на газ для населення підвищуватись не будуть. За словами фахівців, споживачі покривають лише 70% собівартості виробництва тепла. У Міністерстві житлово-комунального господарства вважають, що це не проблема населення, люди не винні. І додаткові витрати у час кризи не вихід. Треба, щоб держава вклала мільярди гривень в технології енергозбереження, аби зрівняти діючі тарифи з реальною ціною. Цікаво, чи отримує Україна черговий транш через невиконання вимоги про підвищення ціни. Двоє на смерть, двоє у лікарні. На Хотинщині минулої ночі сталася аварія. П'яний 20-річний юнак врізався у натовп, вбив та покалічив людей. Винуватця затримали. Йому загрожує до 10 років тюрми. Відомо, що двоє загиблих студенток медколеджу були єдиними дітьми у своїх родинах.
У селі Клішківці святкували храм, та от веселість закінчилась трагедією. Біля магазину у центрі села після опівночі стояла молодь, спілкувались, жартували. Зненацька вилетіла зелена іномарка і просто у натовп.
Водій автомобіля Audi A100, також молодий хлопець, перебуваючи за попередніми даними в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням, здійснив наїзд на пішоходів, які стояли поруч з магазином, розташованим у цьому ж селі.
Водієві ось цього вже металобрухту 20 років. Після наїзду на людей він ще протаранив кілька припаркованих машин. Якби не вони, жертв було б більше. Двоє загиблих дівчат, 16 та 17-річні студентки Новоселицького медколеджу, були єдиними дітьми у своїх родинах. Одна запросила свою подругу з сусіднього села Топорівці на святкування храму. Інші двоє постраждалих хлопців у реанімації та неврології.
Автомобіль належить його батьку. Значить, він взяв автомобіль свого батька. З ним в автомобілі перебувало ще двоє осіб, також молоді хлопці, які від проходження медичного обстеження відмовились в зв'язку з тим, що тілесних ушкоджень не отримали.
Винуватець не чинив опору та не втікав. Зараз триває слідство. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років тюрми. Анатолій Нікіфоряк, теми дня, ТВА.
Аби приготувати кілограм пармезану, італієць бере 16 літрів молока. Аби мати можливість готувати будь-який сир, українець змушений до молока додати 16% кредит, а потім ще кілька, вже 20%. Далі зібрати усі дозволи, виграти тендери та постійно догоджати ринку збуту. Про державну підтримку аграрного бізнесу двох європейських країн – люцерну італійських чоловіків та українських жінок із запахом молока та кружалець сиру, який все ніяк не поділить вітчизняна влада, знає Олена Крохмаль.
Ранок Франческо починає о 5:00 та з молока. І так чверть століття. Він завідує сироварною неподалік італійського міста Реджо Емілія та знається на характері дозрівання пармезану часом навіть краще, ніж на готуванні пасти.
Я пармезаном займаюся з 87-го року. Починалось все з того, що вдень робили 13 кружалиць сиру. Зараз вдень переробляють 316 центнерів молока. Сир робиться з вечірнього і вранішнього молока. Вечірнє відстоюється ніч, і на ранок ми з нього починаємо готувати пармезан. А протягом дня піднімається вранішнє, і процес готування сиру починається надвечір. Робити пармезан може і жінка, головне, аби не була дуже гарною, бо тоді вся робота зупиниться.
Італієць розповідає, що три необхідні умови для приготування сиру – це сонце, земля, засаджена люцерною, та гній. У центрі цього корова із гарним травленням, якій повинно бути тепло від сонця та сито від люцерни. Потім вся справа у вправних руках сироварів та витримці за правильно підібраної температури та вологості.
Сирна маса повинна бути пружною, як сідниці 20-річної. Так ми і перевіряємо.
За день зайва рідина стікає, і вже ввечері кружальце готове опинитися у формі, а потім і у ропі. Там сир вимочується від 6 місяців і більше, а концентрація солі така, що форма з сиром не тоне.
Перш ніж помістити сир у форму, треба прикріпити таку наліпку, яка засвідчує оригінальність нашого пармезану. А потім все це обгортаємо у своєрідний паспорт та поміщаємо під прес, а потім і у ропу.
Час від часу кружальце перевіряють. Франческо жартує, що для цього потрібно мати чи не музичний слух. Після Італії теми дня вирішили спробувати буковинського сиру і відвідали першу кооперативну молочарню на Сторожинеччині.
Сюди по трубах поступає молоко, вже пастеризоване і нормалізується тут перше молоко, потім обратно. І ми доводимо до нужної концентрації жиру і потім нагріваємо це молоко, і вноситься туди закваски, всякі інгредієнти потрібні. І тут вариться воно, сквашується, розрізається цим. Працює. Тако.
Потихеньку. Розрізається той згусток, цей згусток відсіжується, потім нарізається, закладається то в форми, кладеться під прес, потім йде на розсол.
Для того, аби виробляти щось на кшталт музичного слуху, вправних рук та люцерни буде замало. Буковинська молочарня, схожа за структурою до італійського сироварного кооперативу, відкрилась лише 9 місяців тому. Для того, аби підняти підприємство, треба було 4 мільйони гривень. З миру по нитці зібрали 3 і почали працювати. Вирішили готувати без домішок та консервантів, а тут виявилося, що ринок натурального не потребує.
Простір, звичайно, є, звісно, все у нас в перспективі, але ну, з другого боку і важко, тому що не стає у нас коштів. Все нове, молоде, ще лише почали. 9 місяців як працюємо, у нас там термін, скажімо, 5-6 днів, а другі можуть і місяць тримати і більше ту сметану. За що цього, виходить, і собівартість нашої продукції дорожча, і теж не конкурентоспроможні.
Тобто робити натуральне – це економічно невигідно?
Звісно, 100%.
Що на початку ми рахували, це буде дуже просто, що не так, що продукцію виробили і зразу знайшли ринки збуту. Але почалися проблеми, тому що продукцію збувати в торгівлю було дуже складно.
Окрім труднощів збуту молока, сметани, масла та сиру, зробленого на Сторожинеччині, важкою залишається ситуація із державною підтримкою. Поки продукцію транспортують лише однією машиною. У будинку з левами ж запевняють, що гроші на підтримку аграрних кооперативів є.
Ініціатива міністра аграрної політики Присяжнюка, яка базується якраз на створенні кооперації на селі, відповідно, має і державну підтримку. Відповідно, кошти передбачені у державному бюджеті.
І поки десь у Італії визріває пармезан, а в Україні фінансова підтримка сільського господарства, на Сторожинеччині продовжують щоранку приймати сотні літрів молока, пастеризувати та сквашувати, готувати документи на гранти та тендери, та просто робити свою справу. Олена Крохмаль, Іван Мораш, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
На межі екологічної катастрофи більше 20 років існували жителі Рогізни. У них не було централізованої каналізації. Весь цей час люди відчайдушно оббивали владні пороги, однак лише 2 роки тому справа зрушилася з місця. А сьогодні завершилася. Як відкривали новий колектор, бачив Олександр Ткачук.
Світлана Гелич, корінна рогізнянка, жила у мікрорайоні до екологічного лиха. Разом з усіма його переживала, а сьогодні радіє, що все-таки за 20 років влада знайшла кошти на побудову колектора. Екологічну катастрофу зробили, власне, самі жителі Рогізни через безвихідь, адже не було централізованої каналізації. Всі відходи зливали яром у відкрите поле обабіч. Таким чином отруїли майже 60 гектарів землі. У районі частими бували випадки захворювання на лептоспіроз.
Кожен має таку Автономно, і хто викачує, а хто теж виливає сюди на толоку. Централізовано нічого не робиться і якоїсь цивілізації тут абсолютно немає.
Колектор та мережі довкола будували майже 2 роки. 2 мільйона 600 тисяч гривень виділили з міського та обласного бюджету. Роботу за собівартістю виконала підрядна фірма ПМК-76. Як результат – дві каналізаційні станції і напірна каналізація та водогін. Тепер справа за жителями. Вони мають за власний кошт врізатись в мережу та приєднатись до колектора. Однак його будівництвом задоволені не всі рогізнянці.
До цього часу в нас хати не пукали. А зараз що вони зробили? Ну що вони доброго зробили? Нічого.
А пан Іван каже, що тут вибрали невдале місце для будівництва колектора. Чоловік пророкує споруді короткий вік.
Він довго не проіснує. Він якщо проіснує років 3, після того буде взагалі тут будуть такі катаклізми різні екологічні, що
Йому суперечить та заспокоює будівельник.
Внизу знаходиться 45-кубові ємкостя, розумієте, де самотічно входить сюди каналізація, включається насос автоматично, не треба тут людей, автоматично включається і перекачують на очисні споруди в Магалу. Тобто все продумано по-сучасному. Я недаром сказав, що 10 років ми готові це обладнання і каналізацію обслуговувати.
Проблема централізованої каналізації актуальна зараз ще у кількох районах міста та найближчих селах довкола. Влада про це знає та все, як завжди, впирається у відсутність коштів. Однак здоров'я людей важливіше. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Вміння бути спокійним та адаптованим до метушливого сьогодення – одна з найбільших цінностей людини третього тисячоліття, вважають психотерапевти. Сьогодні увесь світ відзначає День психічного здоров'я. Із розладами психіки на планеті налічується понад 450 мільйонів осіб. В Україні до психіатра зазвичай ідуть тоді, коли припече. Власне світосприйняття уже за межею реальності. На Буковині під наглядом лікарів-психіатрів знаходиться чимало краян. Достеменно відомо, що кожен четвертий буковинець звертався до психіатра. Причому не тільки за консультацією, а за конкретною допомогою.
200 років тому на Буковині вперше почали міскувати, як допомогти душевнохворим. Тоді їх відправляли до монастирів. Перший госпіталь для буковинців із розладом психіки побудували у 1833-му. Проте місце його розташування встановити так і не вдалося. А от ці два корпуси нинішньої Чернівецької обласної психлікарні були зведені у 1901 році. Сьогодні увесь колектив цієї лікарні разом із пацієнтами долучився до відзначення Міжнародного дня психічного здоров'я. Головна лікарка медзакладу Анжела Левицька каже, що пацієнтів нині багато. Лише за один рік сюди за кваліфікованою допомогою звертається понад 100 тисяч краян.
Если терапевты считают, что гипертоническая болезнь – это их парафия, то мы, как психиатры, можем их разубедить и доказать, что это психосоматическое расстройство.
Это невроз, это не совсем верная реакция человека на происходящее в его жизни. Точнее, неумение, опять же, правильно адаптироваться.
І я зарізав, скільки перерізав, скільки душ невинних погубив.
Не лякайтеся, це уривок із театральної постановки, яку навмисне до свята разом підготували професійні актори, психологи і пацієнти психлікарні. Останні були в головних ролях. «Задзеркалля» – театральний гурток при психіатричній лікарні стартував лише у червні цьогоріч. Утім, успіхи вже очевидні.
Я безпосередньо бачила такий театр у Львові. У них він існує вже дуже давно. І там вони вже вийшли на такий рівень, що пацієнти лікарні навіть іноді грають з акторами театру.
Пацієнти Чернівецької обласної психлікарні поки вчаться бути акторами. Утім, зі слів їхньої наставниці, при цьому здобувають власні життєві перемоги.
Та акторка, яка грала Шкапу зараз. Взагалі, коли вона вперше вийшла на сцену, всі були реально таки здивовані, тому що це людина, яка дуже довгий час, ну, взагалі була в тяжкому стані. Я не кажу, що це є моя заслуга, да, але принаймні вони за рахунок цього театру вони мають можливість зібратися, поспілкуватися.
Гарний настрій, дотепні жарти, символічні дарунки. Сьогодні і лікарі, і пацієнти отримали навзаєм. Тим часом майже 2 мільйони українців щороку стають пацієнтами психіатричних лікарень. Як залишитись здоровим психічно, не знає практично ніхто. Природа виникнення психозу залишається для лікарів загадкою, але абсолютно точно відомі чинники, що підвищують ризик їх розвитку. Стресові ситуації, неправильне харчування, нескінчений потік негативної інформації. Юлія Савтенко, Анатолій Никифоряк, Тема дня, ТВА.
Хоспісу в Чернівцях бути до виборів президента України. Такою є мета головного лікаря Чернівецького обласного онкодиспансеру. Нещодавні балачки крок за кроком починають втілюватися у життя. До Всесвітнього дня хоспісної та паліативної допомоги вирішили перш за все роз'яснити всім про необхідність установи для невиліковно хворих. Які реальні прогнози щодо коштів та терміни, які необхідні для побудови такого приміщення, розповість Ірина Сагайдак.
Хоспіс – це спеціалізована медична установа для догляду за невиліковно хворими людьми у кінці життя. Філософія хоспісу стверджує, що він не будинок смерті, але будинок життя. Документи вже готуються для побудови такої установи і в Чернівцях.
Там повинні бути комфортні умови для пацієнтів, для родичів.
В Європі хоспіс – це допомога не лише медична важкохворим, а більше навіть моральна та духовна для всієї сім'ї. В цьому закладі намагаються навчити не боятися смерті та провести решту життя в радості та турботі. На такий рівень повинна виходити Україна і Чернівці, зокрема, впевнений Анатолій Гонца.
Зараз Прем'єр-міністр Костянтин Грищенко буде доповідати на Кабміні. Ми давали матеріал всій області, і, може бути, вони якісь приймуть рішення, централізовані якісь кошти, може, будуть виділяти, можливо.
Проте сподіватись лише на це не можна, вважає головний лікар. Тому ведуть переговори з місцевими бізнесменами, благодійниками та із зарубіжними інвесторами. І планується створення фонду, скарбницю якого б наповнювали саме такі люди.
Це проблема не лише медиків, а в першу чергу це суспільна проблема. І цю проблему ми повинні вирішувати разом.
15 мільйонів гривень треба на побудову хоспісу на території онкодиспансеру. Приблизний запланований термін до 2016 року. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Великий у Чернівцях Семен Сидельковський. Саме так назвали вечір, присвячений його пам'яті. Філолог за фахом Семен Ісаакович був надто вже творчим, активним і талановитим, щоб залишатися лише мовником. Він заслужений діяч мистецтв України, автор багатьох культурних проєктів, а також поетичних та прозових книг. Остання з них «Великі в Чернівцях». Семен Сидельковський уже за життя отримав багато нагород, а головне – нажив друзів. Саме вони зібралися на заході, щоб пригадати колегу, знайомого друга та не сумувати за ним, а відсвяткувати його яскраве та плідне життя.
Молодість, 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 вічна весна. Згадай, моя мила, ті білі сади вечорові. Ти приходила у сад, як небесна зоря. Ти приходила в наш сад, як цариця любові.
І до новин спортивних. Стартував чемпіонат Всеукраїнської дитячо-юнацької футбольної ліги. У змаганнях грає відразу 4 буковинських команди різних вікових категорій. Серед суперників наших земляків представники таких сильних спортивних центрів, як Львів, Закарпаття, Луцьк. І вони, на відміну від Чернівців, мають власні юнацькі футбольні академії.
Буковинські команди є постійними учасниками всеукраїнських дитячо-юнацьких футбольних команд. І вже довгий час виступають саме у вищоліговому дивізіоні, де грають дублери Карпат, Волині, Закарпаття, тобто команд, які представляють дорослий чемпіонат України в прем'єр-лізі. Звичайно, нашим юнакам важко конкурувати із суперниками, які мають можливість залучати до своїх складів перспективних юних футболістів з усієї України. Частенько і наші хлопчаки потрапляють в цей перелік. Але основне своє змагальне завдання – зберегти місце в елітному дивізіоні – буковинці справно виконують з року в рік. Також Чернівецька дитячо-юнацька школа з футболу справляється із основним своїм спортивним завданням – підготовкою гравців для основної команди краю «Буковина».
Юнаки набираються досвіду, Слава Богу, що сталися зміни у команді Буковина, що звернули увагу на наших юнаків, що зараз забрали тих, які не проходили, вони вже грають в Буковині. Я думаю, що з тих юнаків теж пройде багато, якщо буде нормальна робота, селекція, і теж пройдуть в Буковину. Ну, для цього ми і працюємо, готуємо для команди Буковина.
Наразі вже зіграно 5 ігрових турів всеукраїнських змагань, після яких наші юнаки з 20 набраними очками перебувають на 8-му місці серед 10 команд учасниць. В той же час вже розпочалися і дитячо-юнацькі змагання обласного гатунку. Так, цьогоріч у відкритій першості Чернівецької дитячо-юнацької футбольної ліги грає 29 команд молодших вікових номінаціях. А от змагання обласної ДФЛ, які були зорганізовані лише минулоріч, стартувало 19 юних футбольних дружин.
Мені дуже радісно і приємно, що почалася дитячо-юнацька футбольна ліга міська, і рядом з нею йде обласна. Значить, там юнаки 2000 року і 2001 і 1999 року, а у нас грає 2001, 2002, 2003, 2004. Значить, роки грають чотири вікові групи. І вже приємно, що яке це колесо пішло, прокрутилося вже, і з міської ліги переходить в обласну лігу.
До обласного турніру долучилися представники більшості районів нашого краю, проте є й такі, хто проігнорував ці важливі для загального розвитку дитячого футболу змагання.
Ну, на жаль, не заявилися команди Новоселицького району, команди Кельменецького району, Хотинського району. Значить, ну, відношення там до футболу зовсім друге, ніж цього. Я думаю, що там погано працюють ці федерації районні, які не зацікавлені, мабуть, в цьому.
Сергій Батюк, Іван Митрик, Тема дня, ТВА.
А тим часом завтра головна футбольна команда краю Буковина, в складі якої наразі грають переважно вихованці місцевого футболу, зіграє свій черговий матч у першій лізі. У попередньому турі буковинці відзначилися перемогою в Миколаєві. Прикметно, що дебютними голами у складі рідної команди відзначилися Василь Палагнюк та Олександр Тимирівський, які нещодавно влилися в ряди головної команди краю. Сповнені бажанням продовжити свою переможну ходу, підопічні Юрія Гія і в поєдинку у п'ятницю проти одного з фаворитів першості – грізного охтирського нафтовика. Матч розпочнеться о 16-й годині. Таким побачили четвер журналісти ТВА. Насамкінець ще раз про головне. Двоє на смерть, двоє у лікарні. На Хотинщині п'яний водій врізався у натовп. Майже 20 років рогізнянці жили у смороді та багні. Сьогодні їм дали надію на порятунок, відкрили новий колектор. Секрети витримки пармезану від італійських молочарів або скільки коштує приготування такого ж сиру на Буковині. Наразі ми прощаємося, аби підготуватися до нашої наступної зустрічі на телеканалі ТВА за свіжою порцією новин. А до того часу будьмо здорові!